Вітаю! Сьогодні ми розглянемо взаємодію лугів з кислотами на прикладі реакції між гідроксидом натрію і хлоридною кислотою, і гідроксидом натрію і сульфатною кислотою. Для досліду візьмімо дві пробірки. В кожну налімо по один-два мілілітри розчину натрій гідрооксиду. Далі до кожної пробірки додайте по одній-дві краплі розчину індикатору фенолфталеїну. Як бачите, спостерігаємо зміну забарвлення розчину, адже фенолфталеїн є індикатором, який змінює своє забарвлення залежно від умов pH середовища. Розчин змінив своє забарвлення з безбарвного на малиновий. Це говорить про те, що pH середовище даного розчину лужне. Виконаємо наступний крок. До першої пробірки додамо краплинами розчин хлоридної кислоти до зміни забарвлення. Як бачите, малинове забарвлення зникає і розчин знову стає безбарвним. Подумай, чого це відбулося. До другої пробірки додаємо розчин сульфатної кислоти. Як бачите, також малиновий колір зникає і розчин набуває безбарвного забарвлення. Чому ж це відбувається? Наявність малинового забарвлення індикатора фенолфталеїну в розчини говорить нам про те, що розчин має лужне pH середовище, що є характерно для натрій гідроксиду. При взаємодії натрій гідроксиду з кислотою, чи з хлоридною, чи з сульфатною, відбувається реакція нейтралізації, під час якої утворюється сіль і вода. При цьому pH розчину стає нейтральним, а, як відомо, фенолфталеїн в нейтральному середовищі безбарвний. Тобто зміна кольору нам говорить про те, що реакція нейтралізації між лугом і кислотою відбулася успішно.